Звідки ви приїхали відпочивати?
Звідки ми? З Южного, Одеська область.
Треба вже все-таки переходити на українську.
Треба. Розмовляємо українською, але народилися на сході, тому рідна російська.
Та наче південь, але ні, я ж чула, що ви розмовляли російською, тому я запитала.
Розумієте? Ну, тому що ми зі сходу, і ми наша рідна російська, понімаєте? Ми продовжуємо іноді розмовляти російською. А українську любимо, любимо, правда? От з вами мені легко, а в побуті важко. Ну тому що.
Може, це лінь?
Ну, уже не дергаешь.
Хлопці, скажіть, будь ласка, ви з України?
Да.
Чи знаєте українську мову?
Так. Так.
А чому звертаєтесь російською до продавця?
Не знаю.
А в школі вивчаєте українську? А чому важко переходити на українську після школи?
Я в Болгарії був, там більшість населення розмовляє українською або російською або болгарською.
А, ви живете в Болгарії?
Був.
Ага. А зараз в Україні?
Ну, не знаю, вдруг тут не Україна, тут не знаю.
А хто знає?
Іван Франко.
А, отак, так. Добре.